У мене є одна держава, клянусь в любов її вовік. Росла вона не день, не рік, а із віками розквітала. Її світами лине слава, не оцвіте моя любов, а ще сильніш із часом стане. В якій країні ми живемо? Так, ми живемо на Україні. Україна – це край, де ми народилися й живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна, вона в усьому, що нас оточує. В річках, морях, в горах, в містах і зорях, в кожному камінчику. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місто у світі. Ми усі любимо українську співочу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба, хрещатий барвінок, дивовижна писанка, вірний своєму народу лелека. Усі вони наші добрі і давні символи, обереги. Маючи такі чудові прекрасні символи, український народ зумів зберегти від забуття наші пісні, легенди, думи, нашу історію, волелюбний дух. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Вони використовуються в обрядах, звичаях. Їх вишивають на сорочках, рушниках. Народні символи – це наші святині. Україна – мирна держава. Наш народ хоче жити в мирі. Сьогодні велике свято, День Соборності України, свято рідного краю, свято нашої держави. А чи знаєте ви, що означає слово «соборність»? Так, це об'єднання. І ось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Ми маємо пам'ятати свою історію, знати і дослухатися до висновків і передосторог, які доходять до нас крізь товщу віків. Власне, сьогоднішнє свято і потрібно для того, щоб не раз осмислити історію держави і зрозуміти природу невдач, адже ми – діти України.
Вірили і віримо у нашу Україну. Віра передається від роду до роду, від покоління до покоління, як українська душа. Для того, щоб мир і злагода панували у нашій країні, давайте попросимо у Бога щастя. Молимо за нашу Україну і благаємо. Храни нас, Боже, в цей тяжкий час, не дай нам впасти духом, а бути мужніми. Даруй нам світло прозріння, добру волю, яку заслуговує наш народ. Діти, ви майбутнє України. Тож своїми знаннями, здобутками підносьте культуру, славте її. Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю. Бережіть волю і незалежність України, поважайте свій народ, його мелодійну мову, його історію багатовічну.